Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Швидше вигляни віконце. Посміхається там сонце. Значить, час уже вставати. Прокидайся, не лінись. Всім, хто поруч, посміхнись. І вперед, назустріч справам. Хай буде день ваш дуже-дуже вдалим. Діти, а зараз послухайте історію, яка трапилася в одному маленькому містечку. У невеликому містечку, ось таке гарне, чудове містечко, жила собі дівчинка. Звали її Зарядка. Рано вранці вона поспішала до дітей. Щоранку Зарядка займалася з дітьми спортивними вправами. У цьому ж місті жила шкідлива востроноса старушка. Вона вічно хлюпала носом своїм почервонілим, чхала і кашляла, витирала очі, що сльозяться. Звали її Застудою. Одного разу Застуда прийшла до дітей, але ніхто з дітей не захворів. А коли Зарядка не прийшла до дітей декілька днів, то спочатку захворіла одна дитина, за нею інша. І так діти усі захворіли. І тільки з однією дівчинкою, Оленкою, застуда не впоралась. Дівчинка не чхала і не кашляла. А як, діти, ви гадаєте, чому Оленка не захворіла? А тому, діти, що вона кожного ранку з батьками робила ранкову зарядку. Тому, діти, хто з зарядкою дружить сміливо, хто зранку прожене лінь, буде здоровим і сміливим, і веселим цілий день. Діти, і я сьогодні пропоную вам намалювати себе, як ви робите ранкову гімнастику. А ранкову гімнастику вміють робити не тільки діти та дорослі, а ще й паличні чоловічки. А ну-ка, подивитися. Ось у мене такі палички. Ми з вами зараз спробуємо зробити паличного чоловічка. Голова. Далі у людини шия, плечі. Ось так. Далі тулуб, ручки. Ми їх будемо робити з двох паличок.
Ось так. Та ноги. Що у нас? Ноги теж з двох паличок. Ось такий паличний чоловічок. Як він може робити ранкову гімнастику? Ну, наприклад, якщо поставить ручки на пояс, то руки згинаються в ліктях ось таким чином. Якщо піднімає руки вгору, теж руки згинаються в ліктях. І ось таким чином можемо тримати вгорі м'ячика або якийсь небудь предмет, з яким робимо ранкову гімнастику. Тож, діти, давайте з вами спробуємо намалювати ось за допомогою цього паличного чоловічка людину, яка робить ранкову гімнастику. А перед тим, як ми з вами почнемо малювати, зробимо пальчикову гімнастику. Приготували ваші талановиті пальчики. Маю 10 пальців я, всі вони, немов сім'я, разом ліплять і малюють. Все навкруг вони майструють. Ось такі вони молодці, гарні пальчики мої. Я намалювала ось таку дівчинку, яка приготувалася робити вправу. У неї вихідне положення, руки на поясі, ножки нарізно. Давайте розглянемо, як ми з вами складали паличного чоловічка. Згадайте, голова у дівчинки є, шия, плечі, тулуб, руки та ноги. На підлозі ми бачимо, дівчинка буде займатися із м'ячиком. Ну що, починаємо малювати. Щоб нам було легше, ми намалюємо спочатку паличного чоловічка. Починаємо з голови. Голова у нас. Далі у нас шия, Ось така. Далі ми намалюємо тулуб. Далі руки у нас будуть ось тут на поясі. Та ноги. Ось такого паличного чоловічка я намалювала. Зараз покажу вам ближче. І ми починаємо його одягати. І ми будемо бачити, де ми будемо обводити, таким і вийде наша людина. Ви можете намалювати дівчинку, можете намалювати або хлопчика. Я буду малювати дівчинку. Простим олівцем промалюю зараз волоссячко. Ось таке волосся. А тут у нас буде два бантика у дівчинки. Далі шия, руки, руки. Ось таким чином. Далі майка. Шорти. Бачите, як легко одягати цього паличного чоловічка. Та ноги. Та намалюємо шкарпетки. Ось так. Ну, а зараз ми розмальовуємо. Ось так ми одягнули, промалювали все навкруги цього паличного чоловічка, промалювали. Та починаємо розмальовувати або кольоровими олівцями, або фарбами можете намалювати, гуаш'ю, або акварелью, або восковою крейдочкою. Починаємо розмальовувати волоссячко.
Не виходимо за контур, який ми намалювали. Бантика можна намалювати будь-якого кольору. Можна помаранчевого, можна рожевого. Хлопчики, якщо будуть себе малювати, можна намалювати коротку зачіску, коротке волосся. Так, бантика. Замалюємо ось таким кольором обличчя. У нас буде таким кольором і обличчя, і шия, і руки. Цього паличного чоловічка можете стерти з допомогою ластика. Так, руки. Та ноги. Таким же кольором я замалювала. А далі можете намалювати, яким забажаєте кольором. Майка у нас. Наприклад, синього буде кольору. Шорти у нас, наприклад, будуть зеленого кольору. Та шкарпетки, наприклад, зеленого кольору. Замальовуємо. Ось я вже розмалювала. Що нам потрібно ще намалювати? Очі. Намалюємо очі, носа та рота. Посміхається, робить зарядочку та посміхається дівчинка. А що ми ще можемо намалювати? Ви можете намалювати за бажанням м'ячика та розмалювати. Можемо намалювати пригалку, на якій дівчинка може стрибати.
Все, що забажаєте. Ось така дівчинка, яка робить ранкову гімнастику, вийшла у мене. Спробуйте, діти, і ви намалювати свою дівчинку або хлопчика. Пока-пока!